Всім вітання. Зараз провели зустріч з бійцями на одній із позицій. Молимося за них, проповідуємо. Сьогодні неділя, стараємося об'їхати по можливості позицій, підтримати Словом Господнім і молитвою бійців, дати якісь рекомендації біблійні, підбадьорити їх, привезти подаруночки, ті, які волонтери привозять і готують з любов'ю. Зараз хочу дещо показати вам. Це бойовий танк, захоплений у росіян, Т вісімдесят модернізований. Ось він у мене стоїть. Ось, будь ласка. Це російський ленд-ліз, і його дуже багато. Він повністю на ходу, і хлопці виїжджали вже і працюють на бойових на ньому. Отакі речі. Хай таких, такого ленд-ліза буде більше, але саме краще, хай вся зброя, вона перестане бути актуальною, хай прийде Божий мир. А для цього треба молитися. Біблія каже, що перемога, вона у Господа. Тож ми знаємо, від кого залежить і в кого її просити. Просимо перемоги у Господа.
Да, бачите, нову ставите. Туди можна поставити. Можна.
Так, сестри, брати, дякуємо за підтримку, дякуємо за благословіння, дякуємо, що молитесь, переживаєте і від свого відриваєте.
Ну так, він не заряджений. Ну як, пушки немає снаряду. Ми не загрузили.
Але що ми маємо? Все, що ми маємо, це дав Господь. І знаєте, від Твого, Боже, і тобі.
Бронежилетові, да, буде важко.
Всім благословіння.
Бронежилетові важко. Дякую велике за те, що відпускаєте до нас капеланів. Вони нам дуже велику кількість позитиву приносять. За те, що вони моляться за нас. Дуже велике дякую.